Всіх вітаю! Пропоную сьогодні коротко обговорити дві теми. Перша – це актуальна статистика, яка підтверджує, що українці дійсно виїжджають із Польщі. І друге – це вето, яке наклав президент Польщі на законопроект, дозволяючий трохи менше платити податків ЄДГшникам, тобто бізнесменам і українцям в частності теж. Поїхали! Не забуваємо про активність, про великі пальці і про коментарі під цим відео. Дуже важливо для розвитку цього каналу. І пропоную спочатку почати, власне, з przedsiębiorców, тобто з ЄДГшників. Цю зміну дуже довго чекали всі, дуже довго її відсліджували, я теж це робив. І, власне, ось нещодавно стало відомо, що президент наклав на це вето. Чому він це зробив? Ну, перш за все, давайте для того, щоб було більш цікаво, якщо ті, хто не знають про ці зміни, то можна по цій табличці подивитися, скільки ви могли зекономити. Тут можете поставити на паузу це відео і зробити скрін, щоб потім подивитися, що ви могли втратити, якщо ви ЄДГшник. Вже зараз, навіть не змінюючи всі ці зміни, які мали б статися, якщо б не було вето, то вже в бюджеті НФЗ величезна діра, і панствовий бюджет вже робить таким чином, щоб власне цю діру закрити. На жаль, але це можливо найболюча тема не тільки для підприємців, а взагалі для всіх, тому що податок, власне, ЗУС йде доволі немалий відносно від всього, і умови злицення, і умови праці, і підприємці, і все-все-все. Власне, це завжди була така тема спорна. І ось, наприклад, зміни, які б не набрали чинності, ось буквально в двох словах. Закон передбачав зменшення навантаження січня приблизно на 2,5 мільйони підприємців та збільшення на 130 тисяч платників податків та за єдиною ставкою. Ідея полягала в тому, щоб запровадити двоелементову базу для розрахунку внесків на медичне страхування для підприємців. До певного рівня це була одноразова виплата, а для надлишкового доходу – відсоток. Фіксована частина мала становити 9% від 75% мінімальної заробітної плати. Решта залежала від форми оподаткування. Друга частина мала розраховуватися на основі надлишку доходу, що перевищує 1,5, тобто полутора середньомісячної зарплати для підприємців, які сплачують податкову шкалу або єдиний податок. Ставка 4,9. У випадку підприємців, які сплачували податки одноразово, другу частину внеску мала розрахуватися з перевищенням доходів, що перевищує трьохкратний розмір середньомісячної заробітної плати, ставка 3,5%. Закон також Передбачав ЗНИЖЕННЯ внеску до 9% від 75% мінімальної заробітної плати. Наразі це 9% від мінімальної заробітної плати. Трохи менше, але все ж таки плюс для підприємців, які сплачують податки у формі податкової картки. Урядовий, тут, мабуть, неправильний переклад, урядовий законопроект скасував можливість врахування сплачених внесків та на медичне страхування у складки податку на прибуток. Ось, власне, цю спеціально зараз залишу вам тут, щоб ви могли спокійно зробити або поставити просто на паузу і подивитися, які б ви могли мати аутути з цього закону, але, на жаль, президент наклав на це вето, і ці зміни не будуть. Вже про це висказався, власне, і Туск, тому що, як відомо, Дуда він більше про Пісовський, а Піс завжди був проти, власне, всього, що пов'язано з зниженням податків. Туск вже висловився, сказав, що залишилося почекати трохи більше 100 днів, тому що відомо, що Дуда вже не буде наступним президентом. А я нагадаю, що президентські вибори будуть вже ось, власне, на цьому тижні. Тому, власне, ось цю інформацію, я думаю, було б корисно дізнатися. І через те, що будуть нові президентські вибори, то мені здається, що цей законопроект потрапить буквально через 3-4 місяці знову до нового президента, і вони, тобто парламент спробує його пробити і підписати, і зробити для ЄДГшників хоч якусь поблажку. І друга тема, яка, напевно, вам буде цікава, це щодо цудоземців, тобто ще й українців в частності, що відносно нової статистики, яка вже відома навіть через госорган, тобто державний орган, який веде статистику, показує, що дійсно українців, працюючих українців стало вже менше на деякий відсоток. Чому? Тому що, ну, відносно, чому? Питання риторичне, безумовно, кожен, я думаю, знає відповідь на це питання. Думаю, що обговорювати немає сенсу його в котрий раз, а лише скажемо про статистику. Станом на кінець листопада 2024 року в Польщі працювало майже більше 1 мільйона іноземців, що становило 6,9% людей, які працюють в Польщі, згідно з останнім дослідженням Центрального статистичного управління. Тобто, щоб ви розуміли, 7% людей в Польщі – це люди, які працюють на економіку Польщі. Це вам просто неймовірний контраргумент для людей, які кажуть, що без українців або без інших іммігрантів Польща буде собі процвітати. Ну, спробуйте процвітати без 7% людей, які працюють на економіку країни. Згідно з оцінками Головного статистичного управління, на кінець листопада 2024 року в Польщі працювало майже 1,7 мільйони іноземців, як я і казав. У тому числі 418 тисяч лише З договорів тут zlecenia, напевно, в оригіналі звучить. Так, вилучення з умови zlecenia і umowy pokrętne. Треба сказати, що в аналізованій групі іноземців більше становили чоловіки, безумовно. Їхня частка зменшилася з 64% на кінець січня до 59%. Українці все-все більше. Іноземці, які працювали у листопаді 2024 року, були з понад 150 країн. Найбільшу групу становили громадяни України. Це було аж 717,5 тисяч людей. Їхня частка в загальній кількості працюючих іноземців на кінець листопада 2024 року становила 60 більше 67%. Це на 6 з половиною практично відсотків менше, ніж на кінець 2022 року. А зараз вже через, це тільки основна статистика, я думаю, що безумовно вже зрозуміло, що цей відсоток ще більше і більше виріс. Тому, власне, з листопада, навіть з початку війни, вже люди почали виїжджати з Польщі, а зараз все більше і більше Польща втрачає, власне, на працюючих емігрантах. Це дуже важливо, тому що, мені здається, поки вся ця ситуація з виборами в Польщі і кожен кандидат будує свою передвиборну кампанію передвиборчу, власне, на хейті і на ненависті до українців, ось вам, власне, і величезний, величезний такий хук, який, власне, можливо, зробить ще гірше абсолютно для кожного, хто все ж таки стане президентом Польщі, незалежно від того, чи це праві чи ліві. Радий був з вами побачитися. Не забувайте про активність, про питання в коментарях, дуже важливо для розвитку цього каналу. Радий, що додивилися це відео до кінця. Побачимося. Па!